Президент США Джо Байден заявив, що не підтримує визнання Росії державою-спонсором тероризму. Про це повідомило агентство Reuters. Відповідаючи на запитання, чи слід визнавати Росію державою-спонсором тероризму, Байден коротко зазначив журналістам у Білому домі, що ні. Нагадаємо, Сенат США наприкінці липня одноголосно схвалив резолюцію, яка закликає держсекретаря Ентоні Блінкена оголосити Росію державою-спонсором тероризму за її дії в Чечні, Грузії, Сирії та Україні. Після ухвалення в Сенаті аналогічний законопроект до Палати представників подала група конгресменів від Демократичної та Республіканської партій. Проте наразі, незважаючи на тиск Конгресу та заклики України, Державний департамент США не пішов на цей крок.